Всім привіт! А у цьому відео ми поговоримо про ті самі картинки, які виглядають краще, ніж від топових художників, хоча не завжди, і які можна зробити буквально за п'ять хвилин. Хоча якби було все так просто, то я б не записував це відео. Хоча там справді все просто, тому всім пока. Ладно, якщо чесно, то на ютубі вже кожен поважаючий себе ютубер зняв про це відео, але якось там все дуже сумно і нецікаво, тому я потратив на це свій час і готовий максимально швидко і просто розповісти, що тут і до чого. Але перед цим найголовніше питання у тому, який же сенс у цьому всьому. Якщо чесно, то використовувати штучний інтелект можна у дуже багатьох сферах, починаючи від крипти, це, наприклад, створення арта для вайтліста, або створення якогось контенту для інших проєктів, до просто реалізації своєї дитячої мрії, де ви там такі закидуєте свою фотку, пишете щось типа мільйонер, на задньому фоні там ще ваш величезний будинок, і звісно це все у вісім ка Ultra ейч ді. Якщо чесно, то хто таким не займався, напевно, це те, що хотілося зробити у першу чергу. У цьому і основна суть, що завдяки цьому інструменту ми можемо реалізовувати будь-які задуми. І перед тим, як я почну, я відповім ще на одне питання. Якщо все так просто, то навіщо бути художником? Яким би не був крутий цей бот, він все одно не ідеальний і має свої косяки, і скільки б його б не прокачували, ідеального результату буде дуже складно досягнути. А той самий художник завжди зможе намалювати те, що вам потрібно, тільки вам потрібно сказати, як саме це має виглядати. Також я розповім деякі секрети правильного написання промптів, тобто слів, по яким наш бот буде створювати нам картинки, і ще про те, як не платити гроші за подальше використання цього бота. Тому давайте вже почнемо. Цей чудовий бот називається Midjourney. Щоб ним почати користуватись, заходимо сюди, далі сюди, далі сюди і пишемо команду image і вписуємо те, що хочемо отримати. І нажимаємо Enter. Ось що в нас вийшло. Далі під цим всім ми бачимо два стовпчика. Перший значить, що ми можемо отримати картинку під тим номером, який виберемо у повній якості. Тобто ось ця картинка це не у повній якості, а лише прототип. А знизу під ним, тобто у другому рядочку, ми можемо вибрати, на основі якої картинки наш бот зробить ще чотири варіанти. І як ви зрозуміли, таким чином можна знайти той самий ідеальний варіант. Тепер давайте ж поговоримо, як же правильно сюди щось писати. Якихось суперкрутих правил не існує, але ваш текст має мати певну структуру. Ось що я маю на увазі. Спочатку пишемо центральний об'єкт, далі якісь до нього деталі і всяке таке, а далі стиль, у якому його потрібно зробити. І, наприклад, у якій якості. Якщо вам це все складно придумати, як і всім іншим, то на допомогу приходять ось такі сайти. Насправді він не один, але я використовую іменно цей. Тут ми можемо вибрати різні параметри для нашої картинки, але основний об'єкт ви повинні написати самі. І тут також є ті самі стилі, наприклад, вам подобається ось цей художник. І все, що вам потрібно, щоб отримати картинку у його стилі, це просто вписати його ім'я до промптів. Є ще ось такий сайт, але тут прям дуже багато різних популярних промптів, які можуть прокачати нашу картинку. В ідеалі, чим більше ви сидите над створенням арта, тим більше ви розумієте, що для бота значить те чи інше слово. І таким чином і створюються шедеври через велику кількість спроб.
Тепер я дам вам декілька порад, як полегшити собі роботу з інструментом. По-перше, якщо вас цікавить отримання вайтліста у проектах або взагалі створення артів, тут є дуже прикольна штука, яка називається хз як, але вона допомагає створити арт на основі вже готової картинки. Але якщо ви хочете, щоб бот робив вам мультяшні картинки, то просто впишіть цю команду і виберіть ось цей режим. В принципі, зі всіх функцій тут вам може знадобитись тільки ось ця. Вона дозволяє робити картинки у більш такому мультяшному стилі. Тепер, якщо ви не хочете, щоб вам мішали всі ці люди, то просто можете створити свій сервер у Діскорді і додати туди бота. Зараз я покажу як. Це все, ми можемо створювати арти без посторонніх людей. Також що робити, якщо ви вже використали максимальну кількість можливостей створення арту, і бот у вас просить гроші. Тут все просто, беремо і створюємо інший Discord аккаунт і запрошуємо його на цей сервер. Таким чином ми можемо абузити дану темку хоч до безкінечності, до речі, навіть без проксі і антіка. В принципі, це був мій максимально простий і в ту ж чергу детальний гайд, як і що робити. І якщо вам таке відео зайшло, то можете написати у коментах, про що далі зняти відео. А якщо вам сподобалось це відео, то не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій YouTube канал. Також можете підписатись на мій Telegram канал по крипті і nft. А я зі всіма прощаюсь і всім до побачення.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.